Друзі, привіт! Хто мене зараз бачить? Я знаходжуся в Славському. Зараз знаходжусь на горі Погар. Якщо вам цікава ця тема, нажимайте лайки там, <laughs> щоб ефір трошки просувався, бо зараз такий час, що мало глядачів. Хочу сказати, що тут дуже гарно. Сьогодні у нас не дуже тут холодно, десь два градуси морозу. Хочу вам показати, як тут зараз все виглядає. Справи. <laughs> Ну так, як сказати, буде у відео, все точно розповім. <laughs> Поки їхала, на мене щось налилося зверху чорне. <laughs> Тому ось зараз наділа такий <laughs> шарф, щоб не було видно, що куртка вже у мене в чомусь, не, невідомо в чому. Гуляю на горі. Так, як би зняти, що позаду мене. Тут шапка мішає. Так, зараз я поверну трохи екран, щоб було видно, що там. І підемо до гойдалки. Там дуже цікаво. Мене сьогодні там уже так нагойдали. Так, ой, ой. Так. Ось такі гори попереду мене. Так, ось в такому місці гуляю. Зараз зменшу, щоб воно не так. Тут, мабуть, якусь форельку вирощують, бо ось б'є з-під, з-під землі якийсь струмок. І поряд ось така колиба. Возять на гору, на джипах. Але я підйомником сюди підіймалася. Зараз підійдемо, гойдалку покажу. Ну, сьогодні класно, а завтра вже морозець буде більш сильний.
До речі, як мене чутно. Тут музика грає ось у колибі. Ну, краєвиди просто. На жаль, сьогодні немає сонечка, але ось так. Подивіться, хто не бачив давно Карпати. Так сьогодні все виглядає. Так, йдемо далі. Ось така прекрасна колиба тут. Я заходила, взяла глінтвейн. Глінтвейн коштує вісімдесят гривень. Так, можна ось тут в альтаночці посидіти. Ялинки у сніжку. Так, йдемо до гойдалки. Так, тут поставили ось такі дві гойдалки. Я ж чотири роки тут не була. І зараз тут чудово все виглядає. Можна ось, ой, хоч би не впасти. Ось на ось такій гойдалці можна погойдатися, покружлятися. І ось на ось такі. У нас в Карпатах тут зараз на всіх таких красивих локаціях ось такі гойдалочки зроблені. І тут ось такі на горі доріжки. А там навіть я бачу, що люди живуть. Якісь такі невеличкі хатинки. Ось такі. Так, зараз покажу ще такий тут класний котедж поряд. Так, йдемо. Людей сьогодні не дуже багато. П'ятниця. Так. Ось прямо тут погар. Ось так називається. Може, хто захоче тут. Я не знаю, ну думаю, що це здається. Так, йдемо ще трошки. Я тут уже хмари сьогодні знімала. Так, дивіться, яка краса. Ось панорамні вікна, які чудові. Дрова лежать і вид. Ось там оця гора прямо парує, ось так. Хмара на ній лежить. Ну, класний вид, правда ж.
Навіть не знаю, то попереду в мене Тростян, мабуть, а може і ні. Що то за гора така попереду. Ось тут такі чудові песики бігають, гуляють. Так, зараз ще пройдемося, не знаю, що вам показати, щоб було цікаво. Я ще трошки походжу та й вже буду їхати. Сьогодні в потязі практично не спала. Така попалась весела компанія. Випивали там люди. І потім було так не дуже. Так, йдемо. Як у вас там справи? Пишіть. Чим більше коментарів, тим буде краще для ефіру. Їхала, забула перчатки. Ще треба десь купити. Тут то багато продають всяких рукавичок, бо йде до п'ятнадцяти градусів морозу, а я ось по такому. <laughs> Треба щось купляти. І ще хочу замовити екскурсію на Синевір. То не знаю, де ще я її придбаю, і чи вийде, чи ні. А з бронюванням з моїм, що я сьогодні від букінгу бронювала житло. Ну, начебто таке, знаєте, у готеля свої є плюси, те, що номери з удобствами, а там такий будинок, котедж. І ну, господарі живуть поряд, прямо в цьому домі. І як удобства на етажі. Так, номер, в принципі, непоганий. Потім у відео покажу, як все виглядає. Від залізничного вокзалу Славського знаходиться десь один кілометр. Так, переключу камеру, буду показувати, що попереду. У мене вже сідає батарея. Ось так от приїхав на підйом, на підйомнику на гору і гуляєш ось такими доріжками. Там понизу стоять багато інструкторів. Хто хоче, можуть навчати кататись на лижах. Хто просто гуляє ось так, як я. Останній раз у Славському була у дві тисячі двадцять другому році. Також була на цій горі.
Вон коники їдуть. Якщо хочеш, можна замовити і тебе покатають тут також. Йти тут небагато де є. Проїхали. Ось такі ялиночки поряд. Зараз вийдемо там, де вже підйомник, там дуже гарний вид буде. Краса. Ой, навіть розпогоджується. Мабуть, не треба швидко звідси йти. Може, десь зловлю гарну погоду, бо це ж гор. Ой, <laughs> чуть не впала. <laughs> Це ж гори. Тут хмари натягнуло і... Так, я не бачу коментарі. Ага, краса в Києві такої зими не побачиш. А, ну не знаю, у мене сестра в Конотопі, то там прислала таке відео, що там така зима красива, а це від Києва чотири години потягом. Так, ще трошки, бо як швидко піду, то щас десь навернусь. Да, все-таки, як би там не було, а змінюєш локацію. Я ось їхала з Одеси, і в нас був якраз такий день, десь плюс шість була температура. Все розтануло, грязюка. А сюди приїжджаєш, і ці гори, і цей сніг. І, ну, звісно, якщо ти тут будеш довго, воно все набридне, а так, я думаю, що на три-чотири дні, особливо ті, що на лижах катаються, отримують тут масу задоволення. Ой, зараз підходимо, переключаю камеру. Так. Якби ще ж відео передавало масштаби цього всього. Ну, тут саме такий вид масштабний з цього ракурсу. Зараз я десь зупинюсь, щоб було воно не дергалася камера.
Мене покажуть по Т С Н?
Так, так, звісно, да.
По Т С Н мене покажи.
<laughs> Ви бачите, навіть люди не ховаються від камери, то інколи <laughs> не хочуть, щоб їх знімали. Ось сюди прибуває цей підйомник, вон, бачите, ті сідушки. І квадроцикли ось є. Хочеш, можна. І отут є всякі глінтвейни, там поїсти можна, і грибну юшку, і бограч, і що хочеш. Так, зараз перейдемо трохи. Ось тут можна на лавочки сісти, бачите, люди з лижами спускаються. Так, все, я зупинилася. Ось такі вид на гори.
Ну, ти нам покажеш, а ми подумаємо. А.
Хмара лежить там прямо над горою. О, лижники. Ну, ось така тут атмосфера. Так, зараз ще підійдемо трохи в інше місто, місце. Звідтіля глянемо. Так, минулого разу я сюди заходила. Так, чотири роки пройшло, дещо не пам'ятаю, а дещо, в принципі, так. Ага, сюди. Навіть не знаю, можна сюди заходити чи ні. Спробуємо. Так. Опа. Ага, перемикаю. Ой, це, мабуть, чиясь приватна територія. <laughs> Ну, я знаю, тут в Карпатах ніхто нічого не саджає, а тільки так, я, може, думаю, для випасу овечок якихось використовують. Ось такі краєвиди тут. Я буду тут три дні, тому надіюсь, що щось цікаве побачимо. Може, ще буду колись виходити в ефіри, якщо вам таке подобається.
Так що ось так. Дякую всім глядачам, що були зі мною зараз. Ще трошки познімаю та й вже буду їхати вниз. Всім чудового дня, до нових зустрічей. Так.